Це щоб і гарний був, толковий, щоб хазяйственний був. Бо у Житомирі в нас дуже багато роботи.
Дякую вам.
Навіщо я буду, ну, комусь віддавати свій голос? Я на себе сам проголосував, да і все.
Дякую вам.
Разом, йдемо разом, Як на праздник.
Нормально.
А чому ви вирішили сьогодні йти на вибори голосувати?
Ну як же ж? Треба ж вибрати мера, а то виберуть та не того.
Голосували?
Да.
Виконали свій громадянський обов'язок. А чому ви вирішили йти?
Ну, як, якщо не йти, то це взагалі буде
Родина трудна.
Погано. А так треба піти і свій Громадянський обов'язок виконати.
Дякую.
Дякую вам.
Всім треба йти на вибори. Треба ж вибирати.
Я думаю, що в якій країні живемо, так треба голосувати, щоб всі голосували.
Голосувати.
Тому що я переживаю за наше місто, і мені хочеться, щоб було тут у нас все хорошо, прекрасно. Так що я зараз йду на дільницю.
Ну так это же наша жизнь, простите, кого-то же надо выбирать. Ну как же можно жить, чтобы не делать какой-то в жизни выбор? Поэтому обязательно надо голосовать.
Ви вже були на дільниці, проголосували?
Нет, нет, мы идем, вот спешим, вы нас задерживаете, честное слово.